Пані Юлія вийшла у декретну відпустку на тридцятому тижні вагітності, як і передбачено українським законодавством. Каже, довше на роботі не могла залишатися, стан здоров'я не дозволяв, почалися проблеми зі спиною.
У мене е, жахливо боліла поясниця, спина, і враховуючи, якщо, наприклад, сидяча робота, то це не дуже добре, якщо ти цілий день сидиш. Крім того, наприклад, лікарі там радять а, лежати, сидіти, ходити. Я ж не можу, наприклад, собі там а, позво- дозволити на роботі десь піти там полежати там півгодинки.
Для того, щоб вийти у декрет раніше, має бути дозвіл лікаря. Самого бажання майбутньої породіллі недостатньо. Натомість працювати до останнього – будь ласка. МОЗ дозволив вагітним йти у передпологову відпустку пізніше за сьомий місяць. Так деталізували проголосований Верховною Радою закон.
Якщо вона хоче за після тридцятого тижня вагітності залишатися і працювати, вона має поінформувати про це свого лікуючого лікаря із визначенням дати, коли вона хоче йти у відпустку. Відповідно, заяву вона залишає в лікаря, і далі за цією заявою, вже коли визначена дата, лікар формує медичний висновок про тимчасову непрацездатність, формується лікарняний, і після цього жінка йде в відпустку.
Змінили порядок нарахування соцвиплат.
Разом з відпусткою по вагітності та пологам у нас йде нерозлучно йде питання отримання декретних коштів, як ми говоримо, да, тобто допомога у зв'язку з вагітністю та пологами. Розмір цієї допомоги розраховується виключно на підставі фактичних днів тимчасової непрацездатності, що наступили в зв'язку з вагітністю та пологами. Відповідно, якщо жінка не до кінця скористалася тривалістю своєї відпустки, роботодавець має здійснити перерахунок цієї допомоги і буде здійснено регрес коштів. Що жінка не може одночасно отримувати і заробітну плату, і соціальні виплати.
Хмельничанка Юлія зазначає, ця новація не для кожної, однак ідею підтримує. Вважає, у перспективі варто дозволити жінкам навпаки йти раніше у декретну відпустку. Це може стати додатковим стимулом для поліпшення демографічної ситуації в країні.
Ну, бувають е, різні ситуації, можливо, там е, важка вагітність, або ж просто себе погано почуває. І, на мою думку, можна було би навпаки е, таку раніше можливість надати жінкам.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.